Павло Ковалюк віддає перевагу поїздкам на далеку дистанцію, наприклад, до Туреччини та назад. Це хоч і триває півмісяця та означає розлуку з дружиною та двома дітьми, дозволяє згодом знову мати трохи вільного часу. А як почуваєтесь, коли так довго їдете? Спина болить? Запитує репортер.
Ja, das geht schon an die Rücken. Da haben wir schon ziemlich oft Rückenschmerzen.
Так, на спині це позначається, після цього часто болить поперек.
Ja.
Найгірше, каже Павло, шукати серед ночі місце для паркування. Та й постійне харчування у придорожніх ресторанах не зовсім здорове. До того ще й ночівля в тісній кабіні водія. Однак можлива альтернатива. Галузь потерпає від скорочення кількості молоді, яка хотіла б працювати далекобійниками. Виробники вантажівок стурбовані. Це означає одне – водіння треба зробити більш привабливим, каже цей чоловік. Наприклад, коли йдеться про сон. Зігфрід Роте – інженер-розробник у компанії Daimler і піклується не тільки про те, щоб лежаки були ширшими, він хоче, щоб водії могли насолоджуватися ще й спокоєм, теплом і масажем. Роте та його колеги дуже винахідливі, коли потрібно донести до керівництва концерну побутові клопоти водіїв. Дедалі більше далекобійників, наприклад, страждають від надмірної ваги. Це потрібно враховувати, конструюючи водійську кабіну. Товстунський костюм вже неабияк допоміг конструкторам. Топ-фіт, тобто у чудовій спортивній формі, мають бути віднині далекобійники, адже 8 років тому Роте отримав від свого працедавця бюджет на розробку ідей, які допоможуть зробити професію далекобійника привабливішою. Тож інженер особисто впродовж багатьох тижнів випробовував повсякденну реальність водійського життя.
Einmal diese soziale Isolation, dann die unglaublich schlechte Hygiene, die schlechte Ernährung, also fettig, viel und teuer.
По-перше, це ізоляція від суспільства. По-друге, неймовірно жахливі умови гігієни. А ще погане харчування – жирне, надмірне і дороге.
Dann konnte ich überhaupt nicht vernünftig schlafen, weil es einfach zu laut war.
Нормально спати я взагалі не міг, бо було просто занадто шумно.
Ich hatte nicht die Möglichkeit, irgendwie ein bisschen Sport zu machen.
У мене не було можливості займатися спортом, не кажучи вже про прання брудної білизни.
Geschweige denn auch zum Beispiel Schmutzwäsche zu waschen.
Тож незабаром на спеціальних моніторах, призначених також для відео та комп'ютерних ігор, у вантажівках демонструватимуть заспокійливі відео, а у повітрі витатиме аромат освіжувача. За принципом, якщо вже ми не можемо покращити умови на паркінгах, то принаймні позолотимо клітки, в яких водії проводять цілі тижні. Наприклад, яскравість світла у кабіні можна буде встановлювати на свій смак.
Mal ganz ausmachen.
Und dieses blaue Licht ist dafür verantwortlich, dass der Biorhythmus synchronisiert wird.
Оце блакитне світло допомагає синхронізувати біоритм, впливаючи на виділення гормонів мелатоніну, серотоніну та кортизолу в організмі.
Das heißt, die Ausschüttung der Hormone Melatonin, Serotonin und Cortisol wird dadurch mit gesteuert und so wird Ihr Biorhythmus synchronisiert.
Щоб зрозуміти, що таке несинхронізований біоритм, згадайте, як почувались, коли у вас був джетлег.
Nicht ist ein Biorhythmus synchronisiert, wenn Sie zum Beispiel einen Jetlag haben.
Для водіїв біоритм особливо важливий. Керувати ним можна ще й за допомогою фізичних вправ. Для цього у вантажівках Top Fit інстальовано елементи фітнес-тренажерів. А так далекобійникам, можливо, вдасться ефективніше дрімати у перервах. Натиснув на кнопку, і крісло відкидається назад. Ноги можна підняти на кермо. Отакі от інновації у світі далекобійників. Поки, щоправда, лише як демонстрація ідей. Остаточне рішення за керівництвом Daimler, а не за водіями.